Що в нас в Україні з мораллю? Я доповідаю вам. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, що він говорить нам про мораль? Була скандальна історія з допису Руслана Кухарчука, це християнський активіст, який написав на своїй фейсбук-сторінці допис з критикою законопроекту номер чотирнадцять нуль п'ятдесят шість та чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. Чому? Тому що пропоновані зміни в ці закони несуть в собі вкрай радикальні і небезпечні ідеї. Зокрема, намір скасувати чинний принцип законотворчості не суперечити моральним засадам суспільства. У нас був такий принцип – не суперечити моральним засадам суспільства. Принцип, який діє в законотворчій царині. І от наші зараз премудрі депутати на чолі з оцим Стефанчуком, до речі, якщо, наприклад, Зеленський піде у відставку, то очолює країну Стефанчук. Так ось, як він відреагував на цей допис? Стефанчук написав свій скандальний коментар. Цитую. «Моральні засади суспільства, як і кодекс будівничого комунізму, це совок». Тобто, розумієте, в нашій країні, де корумповане все, де немає ніяких засад моралі, де поліцейські починають внаслідок своїх корупційних дій переслідувати, ну не просто там, ну, якихось там, знаєте, бізнесменів, якихось там, не знаю, там тиснути на бізнес, на якихось людей, там, чиновників. Ні, починають християн уже переслідувати, людей, які благі справи роблять, їм починають робити зло, наприклад, кошмарять репцентр і так далі. Тобто, наскільки зруйновані моральні засади суспільства, і в цій ситуації голова Верховної Ради, людина, яка очолює законодавчий орган в Україні, замість того, щоб бити в набат і дбати про те, щоб ми повернулися хоч до якихось моральних засад, він вносить пропозиції, підтримує їх, які розмивають будь-які оці колишні ідеї, що ми маємо керуватися моральними засадами суспільства. Він говорить, та ні, це совок.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.